Так, я вже розпакувала. Виглядають дуже гарно, є бутончики. Сьогодні піду на дачу, посаджу. Так, а іншу половинку повезу до мами. На дачу там висадимо. Посилка дійшла швиденько. Вчора прийшло повідомлення про те, що до мене направляється посилка. А сьогодні уже вранці я забрала. Замовляю не перший раз. Замовляла восени, то вони вже були з бутонами, квітли. А навесні прийшли ось в такому стані. В принципі, я задоволена. Зараз трішки їх зволожу і хай чекають, коли піду на дачу, щоб посадити. Ось так.